Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
26 листопада у селі Кам'янське Васильівського району рятувальники продовжували надавати допомогу громадянам, які внаслідок погодних умов не могли самостійно подолати ділянку об'їзної ґрунтової дороги. Загалом на дорозі життя впродовж дня рятувальники надали допомогу 130 громадянам, а за тиждень допомогли виїхати більше шести сотням українців з тимчасово непідконтрольних територій. У Вільнянську Запорізького району поховали немовля, яке загинуло внаслідок ракетного удару по пологовому відділенню. Росіяни вбили хлопчика 23 листопада своїми ракетами. Дитині було 2 дні. Підтверджено вогневе ураження ворога у Мелітополі, Пологах і Михайлівці. Понад 100 осіб пораненими, знищено близько 10 одиниць техніки, два склади боєприпасів, повідомляє Генштаб ЗСУ. А ще інформує, що у тимчасово окупованих Пологах спецслужбами виявлено місце утримання полонених військовослужбовців та цивільних людей, яких затримали за звинуваченням у співпраці із силовими структурами України. Співробітників МАГАТЕ таки допустили для інспекції після обстрілу рашистами території Запорізької АЕС. Радіаційний фон у нормі.
Well, it won't tell you anything because it's cumulative.
This is already for the whole week.
Yeah, this doesn't tell you anything.
But this is current. This is current dose rate.
Проте, як наголосив очільник агентства Рафаель Гроссі, обстріли на початку тижня були скоєні у небезпечній близькості від об'єктів ядерної безпеки. Активісти Мелітополя відреагували на рішення Європарламенту про невизнання дійсними паспортів Росії, виданих на тимчасово окупованих територіях. На вулицях міста з'явилися тематичні плакати, які розповідають, як можна використовувати папірець із куркою на обкладинці. Один з варіантів – на ньому можна різати ковбаску. Тим часом у Чернігівці колаборанти демонструють любов до Ерефії. Зрадниця Щепенко бігала селом і чіпляла георгіївські стрічки і людям, і пам'ятникам, і деревам з парканами. Жінка сповідається, що РФ буде з ними назавжди, та ми знаємо, як ця країна робить жести доброї волі. Окупанти настільки зневірилися у пошуку партизанів, що стали долучати до цього процесу цивільних, обіцяючи грошову винагороду. Але українці своїх не здають, на відміну від ерефівських вояк.
На цьому тижні вони навіть оголосили премію. Якщо хтось дасть партизана, то вони одразу дають 500 тисяч рублів. Це також свідчить про те, що в них агонія і вони не можуть знайти наші сили супротиву, які після 9 місяців окупації чинять супротив і працюють проти них.
Українські прапори помічені у російському місті. Поки що наші стяги – лише частина реквізиту для зйомок якогось чергового пропагандистського фільму, що проходять у російській Твері. Але це не на жарт налякало місцевих жителів, бо в соціальних мережах жовто-блакитний прапор на території РФ наробив чимало галасу.
Втім, чуже нам не потрібно, а свого ми не віддамо. Хлопці з передової натякнули, де скоро планують скуштувати місцеву кухню.
Як думаєш, брат, у Василівці на вокзалі ще продаються пиріжки?
Не знаю, скоро це перевіримо.
Слава Україні!
У Варшаві відбулася зустріч переселенців та учасників української етногрупи «Даха-Браха». Присутні спілкувалися про події в Україні, співали пісні та збирали гроші на підтримку ЗСУ. Однією з головних подій стало те, що музиканти підтримали і Мелітополь, вкотре зазначивши, що черешнева столиця – це Україна.